Команда ініціативних відкритої громадської платформи «Нова Полтава» відвідала з робочим візитом Вінницю. Все заради того, аби поділитися досвідом. Полтавцям продемонстрували Центр адміністративних послуг «Прозорий офіс». Завдяки йому вінничани мають змогу оформити всі необхідні документи в одному приміщенні. Крім того, у Вінницькій міській раді діє європейська система електронного документообігу. Вона дозволяє працівникам розглянути і завізувати документи, не виходячи з кабінету. Все це Нова Полтава готова запровадити у нас в місті, щоб зробити владу відкритою та ефективною.
Управління в Вінницькій міській раді сертифіковано по системі ISO. І мені доводиться часто чути, що якісь там європейські чи західні системи управління в Україні не спрацюють. І це такий, я б сказав, поганий стереотип, який розповсюджують люди, які просто не можуть цього довести до кінця.
Команда ініціативних «Нова Полтава» також ознайомилися з роботою відділу оперативного реагування «Цілодобова варта». Сюди вінничанин може зателефонувати з будь-якого запитання, чому вимкнули воду або ж дізнатися телефон необхідної служби. Полтавцям продемонстрували і роботу муніципальної поліції, яка слідкує за благоустроєм міста. Таке нововведення дало змогу повністю побороти стихійну торгівлю у Вінниці. Все це цілі, над якими уже працює Лев Жиденко і команда ініціативних полтавців. З часом, обіцяють, наше місто стане навіть комфортнішим за Вінницю.
Это очень большой вызов для Полтавы собрать такую команду, которая будет также воодушевлена и также поведет за собой реформу.
Команда «Нової Полтави» переконалася, задля реформ необхідна політична воля керівництва міста, гарна команда та системність змін.
Потрібно сформувати динамічну, професійну, свіжу команду з свіжими поглядами, з новаторськими ідеями для того, аби реалізувати всі ті завдання, які ставлять жителі міста перед міською владою.
Керівники Вінниці відзначили високий рівень проєктів, які активісти готові втілити у Полтаві до 2020 року. Окрім цього, вони домовилися про співпрацю і подальший обмін досвідом з Левом Жиденком та командою «Нової Полтави».
Полтаві хочу побажати миру, процвітання і щоб ваше прекрасне місто теж було таким же гарним, таким же чистим, таким же привітним і таким же гостинним до людей, як ми його знаємо. Тому що як місто Вінниця прагне стати європейським, так я думаю, що у полтавчан також повинна бути, як на мій погляд, така мрія – стати справжнім сучасним європейським містом.
Візит до Вінниці – перша робоча поїздка команди «Нова Полтава». У найближчих планах інші прогресивні міста України та за кордону.